Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події у житті українського війська. На цьому тижні Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе. Було обговорено необхідність створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Важливо притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців. Окрема тема – звільнення полонених і повернення незаконно депортованих Росією українських дітей. шостого грудня наша держава відзначила День Збройних сил України, День наших героїв, наших мужніх захисників та захисниць. З професійним святом військових привітав Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський.
Це ваш день, День Збройних сил України, День українського воїна. Скільки сили у цих двох словах «український воїн», скільки в них відваги, емоцій, скільки вдячності. Вдячності саме тобі, українські воїни.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих за нашу незалежність захисників. Рідним загиблих героїв України президент вручив орден «Золота зірка». Цього ж дня в Одесі також відбулись заходи, під час яких вшанували воїнів, які віддали свої життя за наші. Пам'ять про них вшанували покладанням квітів до меморіалу борців за Україну. Окрім того, на Алеї Слави відбулось відкриття нових імен полеглих захисників. На заходах були присутні представники міської та військової адміністрації, командування військово-морських сил, військові, родичі та друзі наших військових. Дрон-ракета «Пекло» – наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування. Сьогодні передали першу партію нашим силам оборони. Тепер завдання – нарощувати виробництво та застосування, зазначив президент України Володимир Зеленський. Нічні мисливці-оператори Б П Л А «Вампір» щораз вдало полюють на ворожі розташування і техніку, які не полишають спроб просунутися вглиб наших територій. Вони – законна ціль для наших захисників, котрі виявляють і знищують ворога саме в темряві. Про особливості роботи майстрів нічного бачення і влучання далі в сюжеті.
Наша рідна розробка – український ударний безпілотник «Вампір» використовується на полі бою не так давно. У двадцять другому році цей великий гексакоптер, що має шість гвинтів і може нести п'ятнадцять кілограм боєзаряду, випробували у справі. За якийсь час розпочалось серійне виробництво і поставка у війська, де він показав себе якнайкраще.
Гексакоптер піднімає п'ятнадцять кілограм корисного навантаження на п'ятнадцять кілометрів. Але ну, по понятним причинам ми так не залітаємо з таким навантаженням, бо потрібно ще ухилятися від реба, повернутися додому. Борт дуже класний, ми ним дуже задоволені.
Нічні типи Б П Л А добре опановані і досить активно використовуються нашими захисниками. Зокрема, вампіри виконують бойову роботу, хоча можуть за потреби використовуватись і в гуманітарних цілях. Коптер може підніматись до чотирьохсот метрів у висоту і долати відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Його основна здатність – нести на собі і скидати різні типи снарядів – осколково-фугасні, кумулятивні і термобаричні. Тож завдяки вампіру нашим воїнам вдається вражати броньовану техніку росіян.
Задачі, такі прості задачі для бомбера. Бомбити, дистанційне мінування. Ми в основному займаємося знищенням інженерних споруд, там, окопи, бліндажі, будинки, там, де засів наш ворог.
Головна фішка вампірів – тепловізійна камера, яка дає виняткову змогу чатувати на ворога уночі.
Камера біспектральна, тепловізійна і, звичайно, денна. Черговий прислав координати. Говорить, злітніть, ну подивіться, що там робиться. Там зруйнований будинок, вхід в підвал залишився тільки з будинка, більш нічого немає. І з землі торчить труба, з якої йде дим. <laughs> Ми туди злітали, да, дійсно, там була теплова сигнатура, вхід в підвал, опустили туди два боєприпаси, чітко попали, дуже прям яскраво було.
Ця війна свідчить, технології вартують того, щоб завдяки їм зберігати людське життя. Тож завдяки технічному прогресу зростатиме наша впевненість і надія на перемогу.
«Poseidon» – це особливий зразок Б П Л А, що має багато переваг. Це і дальність польоту, і здатність виконувати надскладні завдання, висока якість інформації, що передається. А ще він малопомітний для противника та здатний обходити ворожий РЕБ, має систему вертикального злету. Що вдається робити за допомогою «Посейдона» і майстерності його екіпажів, бачили наші кореспонденти.
Коли щось знаходиш, якусь жирну ціль, показуєш, і наші добре відпрацьовують.
Це найкращий, так би мовити, найкайфовіший момент нашої роботи, розповідає колишній айтішник, а нині пілот підрозділу Б П Л А на позивний «Рамзес». Чоловік два роки у Збройних силах. Свою пташку просто обожнює, адже вона здатна на більше у порівнянні зі своїми родичами.
Він взлітає як квадрокоптер, тому йому не потрібно ні катапульта, ні запускати його з рук не потрібно, і не потрібно багато місця для його взльоту і посадку. І далі він летить як самоліт.
Це дуже зручно, якщо в тебе обмежений простір для зльоту. Якщо в випадку, якщо нас давлять, втрачається відеосигнал, ми можемо перейти на іншу частоту. Якщо втрачається керування, дрон сам переходить в автопілот і вертається додому. Він таким чином або виходить з зони дії реба, або сам повертається і до, до точки взльоту і сідає.
І це далеко не все. Наприклад, з Посейдоном дуже зручно працювати вночі завдяки якісній камері. Основне їхнє завдання – розвідка та коригування. Чимало цих успішних завдань вдалося виконати на Сумщині.
Знаходили бліндажі, окопи противника, розвідували, подавали всі ці дані. І коли почався наступ, ці всі дані пригодилися.
На Донбасі коригували і артилерію, і навіть авіаудари.
Було так дуже важко, бо приходилось облітати хмари. Все вийшло, показали цей авіаудар. Знаходили техніку противника, підсвічували штурми противника, щоб наші могли відбиватися. Були випадки, коли танків до нас заїжджали, то ми світили це все, показували.
Гарно відпрацював екіпаж і на Курщині, згадує Рамзес.
Коригували роботу Хаймерса, були випадки. По артилерії противника, по е, КАМАЗу з Б К. Дали координати, сказали, що буде проводитись удар. Е, з такого-то по такий час. Ми взлетіли, підлетіли до точки і е, почали кружляти і чекати удара. Ми перший раз таке коригували. Це було дуже таке емоційно.
Основна робота оператора – це керування камерою. Керуючи камерою, шукаємо теплові сліди ворога в посадках, на дорогах, можливо, в населених пунктах. Крім того, знову ж таки, функція оператора – це визначення координат знайденої цілі.
Ці функції Тихий виконує залюбки. Поки рідне місто на Миколаївщині не звільнили Збройні сили України, він провів вісім місяців в окупації, тож добре знає. Працювати на перемогу необхідно затято. Як, наприклад, вони робили це на Донеччині.
Ми були в районі Кліщіївки, літали над нею і одного разу побачили виходи артилерії. Побачили дві самохідних установки, які стали на край посадки, ну і стріляли в нашу сторону. Передали координати, суміжні підрозділи, ну, скажімо так, вже дронами їх знайшли.
Перш ніж стати оператором, Тихий пройшов відповідне навчання. Отримати певні знання і навички йому допомогла власна освіта. Тож він тепер точно знає, як мотивуватиме своїх учнів у майбутньому.
Воювати до перемоги, а потім повертатися на роботу. Так як вчитель, будемо повертатися в школу.
ІПСО чи реальні факти? Чому в нашій державі почали боятися представників Т Ц К та С П? Як окупант використовує таку пропаганду, ламаючи моральний дух українців, і які функції насправді мають право виконувати центри комплектування? Про все це детально в сюжеті.
Українськими та російськими соцмережами розповсюджується безліч відео з порушеннями законних дій співробітниками територіальних центрів комплектування. Проте, добре розуміючи, що таке ІПСО, кому вигідно виривати певні висловлювання з контексту чи перекручувати факти, ми розбиралися з реальною ситуацією на сьогоднішній день. Отже, мобілізація в Україні триває. Відповідно, співробітники Т Ц К зобов'язані перевіряти документи на постановку на облік чоловіків, які під неї підпадають.
Згідно чинного законодавства, вони повинні стати на облік, пройти військово-лікарську комісію і піти допомогти хлопцям, які зараз боронять нашу країну. І навіть якщо не можуть вони брати в руки зброю, допомогти фортифікаційні споруди робити. Повинні всі громадяни України, особливо чоловічої статі, піти, зробити свій вибір і віддати свій долг.
Кожного ранку для співробітників Т Ц К проводиться інструктаж, а також визначаються місця перевірок. Найскладніша робота – моніторинг розважальних закладів, нічних клубів чи ресторанів. Зазвичай там військові натикаються на чоловіків та жінок, що можуть проявляти агресію. Звідси і з'являються відео з бійками, погрозами захисникам і їх родинам та навіть з прокльонами. Так, кілька днів тому мережею поширилося відео, де вчергове співробітники Т Ц К застосовують силу до чоловіка, що лізе через паркан. Найбільше переглядів та коментарів, звичайно, в проросійських телеграм-каналах. Але вже за пару годин з'являється повна версія, де чітко видно, що саме цей чоловік напав на військового з ножем. Тобто насправді людям подали таку собі на швидкоруч змонтовану пропагандистську версію. Насправді ж обов'язки співробітників Т Ц К – це перевірка документів, надання інформації щодо проходження В Л К, інформування щодо подальших дій та можливостей.
Розмовляю з громадянами Херсона і їм просто нагадую, щоб вони стали на облік, пройшли комісію. Якщо є у них мотивація, допомогли хлопцям, пішли воювати. Я отримав орден за мужність третьої ступені, який дав мені мотивацію донести нашим громадянам, що в цьому житті тільки ми можемо допомогти нашій державі.
Наразі нашим захисникам необхідна будь-яка допомога. Фізично сильні чоловіки можуть будувати фортифікаційні споруди. Кому цікаво працювати з технікою, можуть звернутися до рекрутингових центрів та отримати спеціальність оператора Б П Л А. Загалом кожна бригада намагається надати якомога більше інформації про себе та свою роботу. Запрошують підтримати армію, напряму звернувшись до командирів.
Медична якась освіта у нього є, чи навчання комп'ютерної техніки, навчитися, ну, управляти дронами, чи в морпіхи піти, чи в якісь мотопіхотні бригади можуть піти. Можна зробити цей вибір, тому що щоб не йшли вони і не ховалися, тому що потрібно це.
Віктор пішов захищати Україну добровольцем у двадцятому році. Спершу Красногорівка, далі навчальний центр. У сорок три роки пройшов курс молодого бійця. Фізична підготовка, знання з медицини, тактики, картографії. Повномасштабне вторгнення зустрів на позиціях Донецького напрямку. Сєвєродонецьк, Рубіжне, Новотошківка, поранення під час танкового обстрілу, відновлення, знову відношення і цього разу південний напрямок та Кринки. Віктор розповідає, що саме цей досвід допоміг йому вижити в найскрутніших обставинах і наразі він готовий цим досвідом ділитися.
Всі кажуть, що не боюсь, але страх є в мене за родину, за батьків, дітей, за дружину. Страшно всім, але приходьте і ставайте в лави Збройних сил України, підписуйте контракт. Ми виграємо цю війну. В цьому житті тільки ми можемо допомогти нашій державі.
У День Збройних сил України представники командування військово-морських сил та Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України організували для дітей справжнє свято, яке пройшло у Одеському обласному театрі ляльок. Хоч для маленьких відвідувачів це захід з нагоди Дня Святого Миколая. У дітей повинно бути дитинство і спогади не про сирени та вибухи, а про казки та магію новорічних свят.
Перш за все, це протистресовий засіб отримати якісь позитивні емоції і хоч на якусь мить забути про те, що триває війна.
Для дітей провели виставу «Дорога до Віфлеєму», після чого Святий Миколай вручив їм солодкі подарунки.
Змістовна така вистава, ну, взагалі, з таким смислом, з підтекстом, дуже гарним. Дитині дуже сподобалось.
Також у День Святого Миколая розпочався проєкт «Казковий грудень».
Для дітей військовослужбовців, для дітей, які мають статус загиблих, безвісті зниклих, полонених військовослужбовців, будуть протягом грудня проходити заходи, новорічні вистави, інсталяції казкові. Нам допомагали громадські організації, волонтерські організації. Я їм дуже вдячна за надану таку можливість отримати солодкі подарунки дітям, прийти на виставу.
Ми хочемо, щоб в будь-який час діти мали дитинство і щасливе дитинство. Бажаємо нашим воїнам сили, терпіння, щоб скоріше прийшов мир і всі повернулися живими в свої домівки.
Все, що ми зараз робимо, це саме для дітей, тому що Вони заслуговують на краще. З Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая, всім миру, добра та перемоги.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Дякуємо усім нашим захисникам та захисницям за кожен наш новий день. Завдяки вам все є і буде Україна. Слава нашим героям!